Один із найстаріших краєзнавчих музеїв нашої області розташований в Острі та розмістився у двоповерховій історичній садибі, яку побудував генерал-лейтенант Володимир Солонина у 1898 році. Спершу він проживав у цьому маєтку, але перед своєю смертю заповів, аби його володіння перейшли до міста, а в будинку облаштували культурно-освітню установу. Тож із травня 1919 року і по нинішній час тут знаходиться експозиція зібраних матеріалів і предметів із минулого, природи та культури міста і краю, пов'язаних з Остерщиною. До колекції також увійшли деякі предмети колишнього власника.
Стародавній час тут, трипільська культура, казаччина, все це довоєнний час, післявоєнний час, під Другої світової війни. Багато все висвітлюється. В музей бувають багато відвідувачів, туристів, тисячами, як довоєнний час. В цьому році теж є, не так уже, але є туристи вже літом особливо.
Директор музею Андрій Мисливець розповідає, що за час існування заклад пережив досить багато. У часи нацистської окупації тут був штаб німецької армії, тому будівлі вдалося повністю вціліти, однак музейні фонди були частково розграбовані. Втім, до нашого часу тут збереглися кахляні груби та камін роботи місцевого майстра Михайла Бобруйка. Загалом колекція музею налічує понад 16 тисяч експонатів, тож не дивно, що таким зібранням цікавилися і закордонні делегації.
Багато було за кордон делегацій раніше. Багато подобається їм. Наше місто подобається, наш музей, природа нашого міста. Ну, не тільки музей, багато пам'яток дивиться, і церква, Сценська Юрія Бражниця, багато екоферма. Та що багато цікавого є подивитись в нашому місті. Природа, річка Десна, озеро Солонецьке.
Навіть у часи активних бойових дій на Чернігівщині у лютому 2022 року працівники музею продовжували доглядати за будівлею та опаленням, аби експонати музею не постраждали. Зараз вони розпочали роботу над новою експозицією про сучасні події російсько-української війни. Збирають історії про наших героїв, які допомогли Чернігівщині вистояти. Тож невдовзі готуються відкрити ще одну виставку.